Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші та найактуальніші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти готують інженерів для війни. На тимчасово окупованих територіях відкривають спеціалізовані класи. На тимчасово окупованій території Херсонщини росіяни запускають новий проєкт під виглядом освітньої ініціативи. І з першого вересня в одинадцяти школах регіону відкриють так звані інженерні класи. За словами окупаційної адміністрації, школярів навчатимуть хімічним технологіям, біології, географії та сучасним інженерним практикам.
Хочу сказать, что мы тоже включаемся в этот проект «Инженерные классы». Пятые, шестые будут изучать у нас биологию, биологию и географию. И еще один класс открываем мы, девятый класс тоже естественных наук, изучение химии. Я думаю, что заказ Министерства образования, заказ правительства, мы должны его выполнять, потому что дети должны быть всесторонне развитой личностью, и тем более направление это будет задел для будущего.
Проте справжня мета – це підготовка майбутніх кадрів для російської оборонної промисловості. Йдеться не про освіту, а про формування покоління, яке з дитинства готуватимуть працювати над виробництвом дронів, зброї та іншої військової техніки. У школах створюють лабораторії з сучасним обладнанням, як то кажуть росіяни. Організовують олімпіади та проекти за підтримки різноманітних російських університетів. Це ще один приклад, як окупанти намагаються інтегрувати українських дітей у російський освітньо-військовий простір. Росія на тимчасово окупованих територіях планомірно мілітаризує дітей під виглядом інженерних класів. Це все пов'язано з війною та виробництвом зброї. Це злочин проти майбутнього українських дітей, які замість нормального розвитку змушені ставати частиною військової машини Кремля. Активісти руху «Жовта стрічка» провели акцію до Дня Незалежності на тимчасово окупованих територіях. У День Незалежності України активісти руху «Жовта стрічка» вкотре нагадали, окуповані Росією міста і села – це Україна. Вітання на честь свята з'явилися в Севастополі, Сімферополі, Ялті, Євпаторії, Бахчисараї, Саках, Донецьку, Маріуполі, Луганську, Алчевську, Мелітополі, Бердянську, Скадовську, Генічеську, Новій Каховці та десятках інших міст. Українські символи прикрасили вулиці, дошки оголошень і громадські простори.
Це просте, але водночас сміливе нагадування. Попри окупацію, люди не здаються. Вони вірять у сили оборони, чекають на деокупацію. Ця акція вкотре доводить, що Україна єдина і поки в окупації під ризиком для свого життя з'являються жовто-блакитні символи, боротьба триває, а кожен крок опору наближає нашу перемогу. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви б хотіли бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. На тимчасово окупованій території Запоріжжя окупанти провели молодіжний форум для просування кремлівських наративів. У тимчасово окупованому Бердянську відбувся всеросійський молодіжний форум «Юг Молодой двадцять двадцять п'ять». На кілька днів місто перетворилося на пропагандистський майданчик, куди завезли понад триста учасників з різних регіонів Російської Федерації.
Третий день масштабного мероприятия, объединившего молодежь всех российских регионов, стартовал ярко и весело. В самом сердце центра созидания «Маяк» ребята выстроились, образовав слово «Россия» в знак глубокого уважения, признательности и любви к родной стране.
Формат заходу був поданий як простір для розвитку молоді, однак насправді це ще один інструмент ідеологічної обробки. У програмі передбачили зустрічі з російськими чиновниками, пропагандистами та бойовиками так званої С В О. Молодь слухала лекції про майбутнє історичних регіонів у складі Росії, про героїзм учасників війни проти України та навіть про стратегії розвитку Новоросії.
Второй день Всероссийского форума ознаменовался интересными встречами с экспертами в области культуры, добровольчества и содержательными беседами с героями нашего времени. Командир медицинского взвода интернациональной бригады «Пятнашка» с позывным «Пуля» рассказал о своей миссии в зоне проведения С В О, о спасении бойцов на полях сражений и универсальности каждого из воинов подразделения. Ребята задавали интересующие их вопросы, большая часть о том, какой вклад может внести молодежь в приближение победы.
Особливий акцент зробили на залученні підлітків і студентів до добровольчих дружин та так званих патріотичних проєктів, які Кремль подає як шанс реалізувати себе. Фактично ж, молодь готують до ролі носіїв російської пропаганди та майбутнього мобілізаційного ресурсу. Форум «Юг Молодой» – це не про освіту і розвиток, це черговий інструмент російської пропаганди на тимчасово окупованих територіях, спрямований на те, щоби закріпити у свідомості української молоді отаку викривлену картину світу і виховати нове лояльне покоління до Кремля. Росія вкладає значні ресурси у подібні проекти, бо розуміє, бо ж саме молодь стає майбутнім спротиву і е, майбутнім знаряддям окупантів.
Окупанти перетворили День прапора Російської Федерації на показову акцію за рахунок дітей і бюджетників. На тимчасово окупованих територіях України росіяни влаштовують доволі масові примусові акції до так званого Дня прапора Російської Федерації. двадцять другого серпня школярів, студентів, вчителів та працівників бюджетної сфери змушували виходити на паради з е, концертами з триколорами в руках. Наприклад, на тимчасово окупованій території Запоріжжя колаборанти організували розгортання такого, знаєте, стометрового триколора, залучивши школярів, вчителів. Водночас у Генічеську дітям і жителям роздавали стрічки та прапорці під наглядом військових комендатур.
Довольно важный праздник, так как это все-таки символ нашей страны, который олицетворяет наше мужество, доблесть, доброту. Мы считаем то, что нужно все-таки, скажем так, дать людям, скажем так, частичку символики нашей, то есть чтобы у каждого человека был маленький атрибут, чтобы он мог его использовать, ну, в машине или, может быть, взять с собой куда-нибудь, чтобы он был с каждым жителем города Геническа.
Загалом у багатьох містах, де немає питної води чи належного забезпечення базових потреб, ресурси витрачаються на показову картинку для кремлівських пропагандистських телеканалів. Але навіть самі окупаційні адміністрації розуміють, їхня триколірна ганчірка викликає не захоплення, а зневагу. Навіть у самій Росії після подібних свят прапори часто опиняються у смітниках, і це доволі красномовно демонструє справжнє ставлення населення до цінностей режиму. Тож, щоб уникнути так званих провокацій, окупанти біля флагштоків виставляли додаткову охорону. Так званий День прапора Р Ф вкотре довів: окупанти не мають ані підтримки, ані поваги, тому змушені підміняти реальність декораціями. Російські військові палять власну техніку на Херсонщині, щоб уникнути боїв. На Херсонському напрямку ситуація у військах Р Ф досягає критичної точки. За даними руху спротиву АТЕШ, військовослужбовці двадцять четвертого мотострілецького полку, які входять у склад руху, почали навмисно підпалювати власну техніку, аби саботувати е, виходи на позиції. Причина такого саботажу – це доволі великі втрати та повна безвідповідальність командування. Солдатів змушують виконувати самогубні накази без належного забезпечення, зокрема без засобів протидії українським дронам. Це призвело до масового зростання кількості відмовників і тих, хто намагається уникнути участі в боях. Фактично, російські військові самі ж підривають боєздатність своїх топ-підрозділів, яскраво демонструючи відсутність дисципліни та мотивації воювати. Російська армія на межі виснаження. Кремлівська пропаганда малює картинку стійкості, але насправді солдати воліють знищувати техніку, аби не стати гарматним м'ясом.
Партизани руху АТЕШ закликають російських військових і надалі саботувати злочинні накази та долучатися до спротиву, щоби зберегти життя і наблизити кінець війни. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами вже наступного тижня і пам'ятайте, що Україна переможе!